LisaMovie!
Нова пошта, вам посилка.
О, вау, господарка якраз на роботі. Зараз ми подивимось, що вона там замовила. Так, ця посилка від Моно. Ця посилка від Кото-Монобанка. Які ще банки? Байрактар. Та не банки, а посилка від Монобанка. А, ну тоді нічого цікавого. Та як це нічого цікавого? Там, напевно, картка господарки, на якій там багато грошей. Пішли скуплятись. Та куди ви зібрались? Картка наша, ану стійте. З чого це вона ваша? Тому що вона від котячого банка. Як це від котячого? Якщо на упаковці кіт намальований, це не означає, що банк котячий. А для нас це означає, що це котячий банк. А для нас ні. Ану йдіть сюди. Ну-ну. А, що там трапилось?
Песики, привіт!
Ну ось, Мурка, це все із-за тебе, Шуя. Ні, це із-за вас.
Що у вас трапилось?
Ми хотіли взяти твою картку з посилки, щоб оплатити собі смаколики. Ой, Байрактар, мені здається, ти щось не те ляпнув.
Що?
Е, Байрактар має на увазі, що коти хотіли з твоєї картки оплатити собі іграшки. Та ні, ми нічого не хотіли. Шуя, ви сказали, що на котобанки гроші для котів. Ні, ну це неправда, ну ну господарка. Шуя, досить ці казки при мислі господарки.
Так, щоб вони припинили, треба зробити щось неочікуване. Seid doch mal leise, ich habe keine Lust, euch zu hören.
Що?
Was ist daran nicht zu verstehen?
Що з нею трапилось? Не знаю. Ой, та все добре. Вона просто тільки з німецької роботи прийшла. Ну тоді пішли м'ячиком пограємося. Пішли.
Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!